Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі села Біловіж. Сьогодні я хотів е, показати вам, як е, коли була повінь, розливається річка і як вона, бачите, затоплює людські городи. Оце все, бачите, нечищене воно, і тому отак розливається. Але в мене ідейка прийшла про щось друге вам показати. Ось бачите, які наші ферми колишнього радгоспу. Е, бачимо ось тут, це бувша хмелесушарка. Колись в Радянському Союзі сюди привозили хміль і здавали його на заводі, сушили, от і так далі. А тепер подивіться, що сталося. А от цікаво, це якісь інопланетяни його таке тут наробили? Чи може москалі сюди приїжджали? Ні, ви глибоко помиляєтеся. Це роблять наші люди із села. От. А знаєте чого? Справа в тому, що вони оці всі речі не вважають своїм. Розумієте? Вони вважають це чиєсь або не чиєсь, розумієте? І це ж треба добре так, мабуть, його тут гатить молотками і тракторами, щоб ці плити постягувати. Воно ж так, так саме ж не попадало, розумієте? От бачите, скільки будматеріалу є. От, наприклад, оцей силікатний кирпич. От, або його акуратненько молоточком його пооббивати, і була б матеріал для вашого старостинського округу. Але ж бувша сільська голова, я, до речі, з нею говорив на рахунок ще в дві тисячі вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятих роках, чиє ж це майно, чого воно не обліковане сільською радою, чого воно... Вона каже, це не моє, це радгоспу. Це були майнові сертифікати, приватизаційні оці всі, їх там вже по, е, так би мовити, людям пороздавали. А це ж воно ж не так. Я перевіряв ці документи. В дійсності ніякого не було цього всього. І просто це все розкрадалося. Бачите, що робиться. І це все таке в нас по Україні робиться. От. А чого? Із-за байдужості самих людей. Розумієте, коли я кажу, давайте будемо проведемо схід села, давайте піднімемо питання, ну, як би сказати, ну, що ж з цим всім робити? Це ж реально, це ж я не знаю, як це називається. Бачите? Це руїна. От, хоча з цієї руїни, допустимо, якщо б для села щось побудувати, можна було взяти якийсь будматеріал, але потрібно в першу чергу притягти до відповідальності тих людей, от, хто допустив оце все, розумієте? Хто заявляв себе власником. От це ж воно ж було державне майно, розумієте? А зараз таке, як будто б нічиє. І я вважаю, що це роблять от самі жителі Біловіж села, і тому вони не бажають проводити ні схід села, не бажають піднімати ці питання. І вони далі бажають жити, знаєте, в тому стані, в якому знаходиться оця будівля. І тому-то в них і немає чогось спільного. Я не знаю, може треба буде приїхати де хоча б по цього Е, Це щебінь чи якісь такі остатки на дорогу собі взяти. Бо в мене по вулиці взагалі там ями такі поробилися. О, до речі, це я повідомляю всіх, щоб потім не говорили, щоб, що я його щось крав. Розумієте? От я вам повідомляю, що це на, на благо села буде забрати. Коментуйте.